У Рівному під час пожежі знову довелося евакуйовувати людей. Через загоряння непотребу у сміттєпроводі у багатоповерхівці номер сорок на вулиці Грушевського у Рівному в димову пастку потрапили мешканці квартир третього під'їзду.
Було направлено три оперативних відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Rivne. Також виїхав оперативно-координаційний центр. По прибуттю розвідкою було встановлено, що загоряння виникло в мусорозбірній шахті, що призвело до сильного задимлення під'їзду. Тому нашим підрозділом довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Відразу на гасіння загоряння було подано водяний ствол, а також було залучено дві ланки газодимозахисної служби для проведення видалення диму з під'їзду, а також перевірки на наявності мешканців.
Через їдкий дим, який піднімався поверхами, рятувальники евакуювали з будинку трьох людей. Хто ж підпалив сміття, невідомо. Причиною пожежі спеціалісти називають необережне поводження з вогнем. Збитки від, здавалось би, незначної пожежі склали понад десять тисяч гривень.